Привіт, це я, і в цьому відео я покажу, як зробити автоматичну ферму меду та стільників. Для початку ставимо скриню, в неї направляємо лійки. З цієї сторони від лійок ставимо тверді блоки, на них компаратори, і потім знову ось так ставимо тверді блоки. З цієї сторони ставимо redstone пил і ось так скло. Ось тут зверху ще доставляємо тверді блоки, щоб вийшло ось так. Далі ось тут скрізь на блоках прокладаємо redstone. Ось тут перед лійками ставимо землю, на неї саджаємо будь-які квіти, і потім ці квіти закриваємо будь-якими блоками. Я використовую люки. Ось так ставимо допоміжні блоки, а потім від них ставимо роздавачі, направлені вниз. Далі на лійки ставимо бджолині гнізда. Щоб у гніздах одразу були бджоли, потрібно їх зібрати вночі інструментом з шовковим дотиком. Або можете просто привести потім сюди бджіл. Все майже готово. Тепер залишається в роздавачі покласти ножиці та скляні пляшки. Скляними пляшками потрібно повністю заповнити весь роздавач. Якщо буде пусте місце, то мед буде потрапляти не в лійки, а саме в роздавач. Тепер, коли вулик заповниться, роздавач збере мед або стільники, і все потрапить до нас в скриню. Розмір ферми може бути будь-який. Також я вам зараз покажу, як зробити так, щоб роздавачі автоматично заповнювалися предметами. Для цього ставимо лійки, які направлені в кожен роздавач. Ось тут в кінці ставимо тверді блоки, енергорейку і по всіх лійках звичайні рейки. З цієї сторони також тверді блоки і енергорейку. Ось тут ставимо важіль, так само ставимо важіль з іншої сторони і вмикаємо його. З цієї сторони ставимо вагонетку скринею, кладемо в неї, наприклад, пляшки, натискаємо на важіль і все, тепер наші роздавачі автоматично заповнюються пляшками. Ось така ферма у нас вийшла. Сподіваюся, відео було корисним. Всім дякую за перегляд, не забудьте додати збережене та поставити лайк.